Доброго дня всім. Ви дивитесь ZARAZ INFO. Зараз ідемо з вами разом перевіряти, як працює один із офісів ВПО Україна, який громадської організації, що вони тут перевіряють, що вони роблять і що цікавого у них тут є. Ось, бачите, офіс ВПО України. І йдемо. Заходимо. Що вони тут працюють? Добрий день. Добрий день. Журналіст інтернет-видання газета «ZARAZ INFO» Володимир Хапчук. А де можна поспілкуватися з керівництвом і ознайомитись з роботою?
Можете залишити свої контакти, я передам керівнику.
А без залишення контактів в мене немає часу.
Тетяна.
От, вирішили нагрянути вам.
Ви записуєте?
Да.
Без згоди.
А я вже представився, що не порушую.
Порушуєте права.
Я представився, що я...
Моральний кодекс журналіста порушуєте.
Шановна, я...
Колега.
Шановна, вон товариш ваша.
Колеги ми. Ви журналіст?
Так, Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «ZARAZ INFO».
Дуже приємно.
Я представився, тому вже я не порушу.
Ми колеги.
Дуже приємно. Треба ознайомитись з вашим офісом, що ви тут працюєте, як працюєте і що робите.
Допомагаємо переселенцям.
Ми працюємо.
Інтернет-видання «ZARAZ INFO». Будь ласка, представтесь і скажіть, що у вас тут відбувається, де цей офіс знаходиться і які послуги соціальні або інші ви надаєте переселенцям України.
Доброго дня, мене звати Руслан, я головний волонтер міста Києва в офісу ГО ВПО Україна. Наш офіс знаходиться біля метро Славутич, юридична адреса вулиця Олімпія Галика, 75Б. В нашому хабі можна отримати різноманітну допомогу, починаючи з гуманітарних наборів, це за можливості їх надання нашими партнерами, і консультаційну допомогу. Консультаційна допомога різноманітна. Це може бути юридична допомога, може бути психологічна допомога. Також працює соцпрацівник, який відповідає на питання соціального характеру. Конкретно це наші партнери «Право на захист», вони надають таку роду допомогу кожну середу з 10 до 2 години. Тому можете приходити та отримати ці консультації. Також в нашому хабі ми проводимо різноманітні заходи. Це майстер-класи як для дорослих, так і для діточок. Можуть бути як навчальні, так і розважальні.
Наприклад, тому тижні ми проводили майстер-клас з косметології. Дівчинка теж волонтер, надавала консультації та показувала, як наглядати за кожею рук та тіла. На позатому тижні була допомога, то є теж консультаційна майстер-клас, теж для дорослих люди 50 та 60 плюс. Вони приходили та отримали консультації, як користуватися соціальними мережами. В нашій мережі є телеграм-канали, от і QR-коди, де можна долучитися до наших соціальних мереж. Це Facebook, Instagram та Telegram. В наших соціальних мережах ми або анонсуємо щось, або викладаємо різноманітні звіти, що ми робимо і зробили вже за цей час. Також в нашому хабі вже та взагалі Київ і включаючи Київську область, зареєстровано більш ніж 17 тисяч сімей. Це, ну, якщо помножити, як я множу на 2,5, це більше ніж 40 тисяч людей. Декілька людей, ну, більша половина вже отримала від нашої організації допомогу. Це різноманітна допомога, я кажу, включаючи і гуманітарні набори, це продукти харчування, або битова хімія, памперси ми теж надаємо як дорослим, так і діточкам. От така у нас праця. Допомагаємо всім по можливості. І переселенці кожного дня приходять, кожного дня приїжджають до Києва або Київської області та к нашому хабу звертаються.
Рибка Тетяна, медіанаправлення, дуже приємно. Я хочу сказати і долучити всіх діток, також їх батьків до нашого всеукраїнського конкурсу, який ми розпочали кілька днів тому, який буде продовжуватися до 31 серпня, і перші переможці будуть оголошені 1 вересня в День знань. Конкурс називається «Я та мій герой». Це конкурс малюнків. Кожна дитина може намалювати від себе, як вона бачить свого героя, і переслати нам цей малюнок в завантаження за спеціальним посиланням у Фейсбуці. Кожного разу ми розміщуємо пости у Фейсбуці, щоб ви слідкували за цими новинами. І в конкурсі дуже багато буде цінних призів. Загалом їх 125, різні категорії будуть переможців. Так що долучайтеся.
Конкурс від громадської організації ВПО Україна.
Редакція «Zaraz INFO» прибула на склад ВПО України. Вирішили подивитися, як вони тут працюють, що роблять і що у них тут на складах то відбувається. Ось, бачите, готовлять гуманітарні пакети для переселенців України. Ось тут теж сформовані якісь пакети. І ось йде формування гуманітарних пакетів. Так складають пакети. Люди працюють, волонтери працюють, наповняють пакети для переселенців. Ну і зараз ми попрохаємо у когось з них, щоб вони нам прокоментували цю подію, що тут відбувається. Хто може розказати? І ось один з волонтерів на ВПО України на складі Григорій Пригеба. Хай він сам представиться, яка у нього тут посада чи не посада. Будь ласка, розкажіть, що тут відбувається.
Всім доброго дня, всі волонтери. Донецька область, Луганська область. Займаємося на складі, формуємо продовольчі набори. На 19 серпня дуже велике буде свято у православних. Відкривається офіс в Борисполі. Це вже 25-й, якщо я не помиляюсь, по Україні. І що нам надають благодійники, ви бачите тут, і та чечевиця, яку ми фасуємо, так, Сергій?
Да.
Приблизно по скільки кілограм здесь?
По полтора.
По полтора-два. Муку нам надали, ми привезли з Кропивницька. Вот. Її теж треба розфасувати. Ну, на жаль, сьогодні, да, от така гуманітарка. Макарони з Італії приїхали, так, Сережа? Ті ж теж розфасували. От у нас було 50 таких коробочок. Макарони є розфасовані, Сережа? А покажи, де вони. А, ось вони розфасовані, ці макарони з Італії, які нам дуже качественні, дуже.
О, локшина, локшина, ага.
Так, Сергій? Дуже, да, як лапша, да. Що тут ще? Це з Германії сосиски в стеклі. Це нам надали Верес ці горошек, да? Зелений. Чи хто нам надав? А?
Хоп надавали.
Хоп якийсь?
Хоп UA.
Хоп UA, да, надали. Ну, я точно не пам'ятаю.
Ну, зрозуміло.
Це ж банки теж, от бачите, консервація. Все, що нам дають, все раз, вологі салфетки, шампунь у нас є. Сергій, що ми ще кладемо сюди? Шампуні, вологі салфетки з гігієни.
А, оце, да? Вот он, дивіться, підійдіть сюди. От тут зубні пасти, дитячі, це теж средства гігієни, дезінфектори всевозможні, бачите. Це нам привезли рис. Откуда цей рис приїхав? Он американського походження, теж з Западної України привезли. Це картофельне, як пюре, теж з кипятком його розбавляється. А там всюди приходить гуманітарка, хто нам надає спонсорів наших і благодійників. І десь приблизно, щоб понімали, до 15 кілограм пакетики, мішочки от таких продовольчих продуктів. Ну, що є, на жаль, то і даємо людям. І майже кожної неділі також надаємо допомогу нашим мамочкам, дитячі памперси, дорослі памперси на офісі, на метро Славутич, як Олімпія Галіка 75А, центральний офіс. Працюємо со всіми нашими хабами по всій Україні. Так що ГО ВПО України об'єднали всіх переселенців. Працюємо заради перемоги.